Ти прокидаєшся у кімнаті, де немає вікон і дверей. Стіни гладкі, холодні, без єдиного шва. Повітря застигле, наче його ніхто не рухав роками. У центрі старий ламповий телевізор. Він шипить, але екран уже світиться. Ти підходиш ближче і бачиш себе. Не зараз, а через кілька днів. Ти сидиш у цій же кімнаті, але худіший. Порожній погляд, та ж сама поза. Ти відводиш очі і знову дивишся. Тепер через кілька місяців. Ти вже не рухаєшся. Телевізор показує лише твоє обличчя крупним планом. Запалі очі, усмішка, яка не тобі належить. Ти кричиш, але звук глухий, наче ковтається стінами. І тут картинка змінюється. Ти бачиш себе прямо зараз. Ти дивишся у телевізор, і телевізор дивиться на тебе. Екран починає темніти, але не вимикається. Він всмоктує зображення. Твоє обличчя починає зникати з дзеркала всередині екрану, і ти відчуваєш, як щось тягне тебе вперед. В останню мить ти розумієш: вихід із цієї кімнати лише у телевізорі. Але чи це вихід, чи наступний рівень? Можливо, ти теж це бачиш, але просто боїшся сказати, казати, казати.